Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді кондиціонер для бороди Jack. Він складається з натуральних складників, таких як олія бергамоту, зародки пшениці та олія мигдалю. Ви можете його використовувати як престайлінг перед нанесенням олії до бороди, бальзаму до бороди або воску до бороди. В чому його особливість? В тому, що він живить шкіру волосся під бородою, він допомагає зростити, так би мовити, вашу бороду через те, що у ньому міститься олія бергамоту. Дуже крутий засіб. Зараз я відкрию, вам покажу, як він виглядає. Так він виглядає. Камера, думаю, сфокусувала його. Дуже люблю, коли вперше відкриваю баночку і пальцем набирати. Це так би мовити, таке класне відчуття. Запах просто бомбезний, аромат лимону та бергамоту. Так що ви будете, безперечно, ним задоволені. Я його використовую на ніч, наношу спершу його, а потім можу нанести батер або ще щось інше, щоб протягом ночі моя борода напитувалась тими природними складниками, які містить оцей бальзам до бороди Jack, або як я його назвав ще кондиціонер. Так що я вам раджу його до покупки. Замовляти ви знаєте де, пишіть у Scissor Hands. Дякую вам.